Я йому кожен раз дзвонила і йому все казала, сиди вдома, не ходи, він то там десь, то там десь путається. Я все кажу, Діма, сиди вдома, не ходи, не висовуйся, як другі робили. А він же ж
Життєрадісний, енергійний, хазяйновитий, завжди готовий прийти на допомогу. Таким свого сина Дмитра пригадує Віра Вишньова.
все хазяйством займався, то телят вирощував, то поросят, то по хазяйству так ото його. Технікою захоплювався. Було в його той трактор маленький, це ж машина була.
Сама жінка живе у селі Бранцівка, що на Краснопільщині. До Боромлі приїздить, аби навідати старшого сина та на могилу до середнього.
24 лютого утром чуємо, грехотить, бухотить, повставали. Тож вже всі дзвонять, созвонюються, що війна, танки їдуть. Ну, до нас танки заїхали вже після обіду. Їхали туди в напрямку, ну, Жигалівки, Боромлі, і їхали цілий день. Ну, нас не чіпали.
До Боромлі російські військові зайшли 24 лютого 2022 року. Із перших днів повномасштабної війни місцевий житель Дмитро Вишньов став волонтером.
Утром ми созвонилися ж, він каже, я вже побував у Грабовському, ма, я бачив настоящу війну, як у кіно. Я вже, каже, їздив, людей евакуював у Боромлю з Грабовського, там страшна війна. І отак ми созвонювались кожен день з ним. І хліб возив, молоко, їздив у Суми пенсіонерам по медикаменти, по засоби гігієни. Оце він таким займався, ну, стареньким людям допомагав. І в кого дітки маленькі допомагав. У його була своя машина, він своїм транспортом їздив, своїм возив усе.
10 березня 2022 року Віра Вишньова востаннє говорила зі своїм сином. Того дня, пригадує жінка, Дмитро віз продукти із Краснопілля до Тростянця своїм рідним. Дорогою назад на блокпосту його схопили російські військові.
Бачили люди, як його з машини, кажуть, витягли, ну, на сніг викинули, воно ж тоді ще холодно було. Замотали скотчем руки і очі, і десь повезли. Довгенько він там лежав, а тоді десь повезли. Я йому дзвонила, телефон був у зоні, але він не відповідав мені. Вже не відповідав. Я написала Де ти? Ну, він написав у Боромлі, ну то не він, він так мені ніколи не відповідає. То вже телефон був у тих. 10 числа його взяли, мені ж не призналися, ще ж вони, мені ніхто нічого не каже, думаю, все ж воно, а потім вже ж викинули ж до Фейсбук, що пропав, де хто, тоді вже ж я взнала. Племінниця подзвонила з Краснопілля, і вона ж вирядила, тоді ж подзвонила йому, як ти доїхав. А вже ж телефон взяв, не він, і сказав, це не Дмитрій Олександрович, а якийсь командир Російської Федерації. В общем, він у нас, і якщо він нам не розкаже всю правду, ви можете його не побачити вже. Чуть було, що вони його били вже, каже, чуть було, як він ой-ой ойкав.
Закатоване тіло Дмитра Вишньова знайшли в гаражі поблизу Тростянецької районної адміністрації наступного дня після звільнення міста з російської окупації 27 березня 2022 року.
Чому заїздав? Так що колись буде воно в музей. А тоді ж дивлюся, за гаражі всі ж підкривані ж. Машин ні одної немає, нічого. І я заходжу у перший, сразу так, глядь, яма, ну, та смотрова ж. Я нахилив, туди лежить людина. Я його не знав, хто він такий, і та я вже, хоча й сам із того села, де він з Боромлі родом, але я вже там 40 років не живу, тому не те саме. І ніхто не знав. Тут у моєму підрозділі є і хлопець боромлянський, кстати, він дворів через 5 від його живе, він не знав його ліцо, і так його ліцо було так ізуродоване.
Точна дата загибелі Дмитра Вишньова невідома. Утім, родичі припускають, що це сталося того ж дня, коли його затримали на шляху із Тростянця до Боромлі.
І зуби повибивані, і очі повипалювані. Ну, в общем, страшно. А в мене була надія до останнього. Щось я думала так, думаю, це його, може, ж вивезли в Росію, ось відпустять, ось він, як і ти ми з Росії, от він до нас, і ти ми до нас ближче, я його ждала. У його було багато, кажуть, у телефоні наснімано, всяко, ну, ти вже ж за, отак, ну, за те, що він передавав нашим хлопцям, передавав доні. І в його телефоні осталося, і вони телефон як узяли. Ну, а взагалі, то я так думаю, що його хтось іздав. Не може так бути, що їздив, їздив, а потім от раз і все.
А що з машиною?
Вони їздили машиною ще довго по Тростянцю, машина і оставили, вони там на вокзалі машина була, як вони вийшли. А це ось маленький ще. Такий бігав маленький по селу.
Ви зараз хочете, аби Дмитру присвоїли звання Героя України. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як давно ви склали петицію і які зараз маєте там перші результати?
Петицію ми склали 22 березня.
І ще дуже мало голосів. І я прошу небайдужих людей підписати петицію, бо він для мене герой все время, і він завжди мені казав, що ма, якщо зі мною щось случиться, я в тебе герой, щоб ти знала і гордилася мною.
У чоловіка залишились мама, вітчим, старший брат, сестра і донька.